Кварцевий чоловічий годинник Hemsut Zurich Blue. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна метелик. Щоб розкрити, натискаємо на кнопочки та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Годинник має рухомий безель. Його використовують для відліку часу, а також можна як декоративний елемент. Щоб налаштувати годинник, спочатку виймаємо штифт, що знаходиться в нас посередині. Виймаємо його не до кінця, щоб налаштувати нашу дату. Ось так. В такому положенні прокручуємо від себе. Бачимо, що в нас змінюється дата. Налаштувавши дату, виймаємо штифт тепер вже до кінця. Ось так. І за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Тобто він повинен бути щільно притиснутим до корпусу.